Привіт, малята, любі діти! Зібрались ми, щоб порадіти. Чекає нас весела гра, у ній пригода вже нова. Малята, до нас завітав особливий гість. Привіт, друзі! Я Губка Боб. У Бікіні Ботом вже настало справжнє літо, але я чув, що до вас воно ще не зовсім прийшло. Я приніс із собою чарівну карту з чотирма скринями. Щоб літо по-справжньому прийшло до вас, потрібно виконати завдання з кожної скрині. Готові до літніх пригод? Тоді вперед до першої скрині. Перша скриня відчиняється, а що ж у ній? Я дуже люблю літні місяці. Давайте відгадаємо їх. Полуничку сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Здогадались? Так, це червень. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались. Покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Як же місяць цей назвати? Так, це липень. Дині, арбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літочка кінець, осінь йде вже навпростець. Здогадались, який останній місяць літа? Так, це серпень. Молодці, відгадали всі літні місяці. Це означає, що ми можемо перейти до наступної скрині. Ось і друга відчиняється. Губка Боб і Патрік змагаються. Хто спіймав більше літніх медуз? Давайте їм допоможемо. Порахуйте, скільки жовтих медуз спіймав Губка Боб? Так, шість. А скільки рожевих медуз у Патріка? Вірно, сім. Який знак ми поставимо? Менше, адже шість менше, ніж сім. Але Губка Боб хоче, щоб у нього було стільки ж медуз, скільки у Патріка. Скільки йому потрібно зловити ще медуз? Так, одну. Тепер у Губки Боба сім медуз. А у Патріка теж сім. Який поставимо знак?
Знак рівності, адже сім дорівнює семи. Чудово! А тепер Губка Боб і Патрік показують морських мешканців. Давайте порахуємо і покажемо стільки пальчиків, скільки побачите мешканців. Скільки медуз показують Губка Боб і Патрік? Так, п'ять. Скільки морських коників плаває поруч? Вірно, два. Скільки крабів заховалися на дні? Так, їх чотири. А скільки рибок пропливає повз? Молодці, їх три. Супер, просто блискуче. А тепер час трохи розім'ятися. Встаємо, не лінуємось, до розминки приєднуємось. Молодці, розім'ялися? Готові до нових пригод? Шлях до літа нелегкий, але ми йдемо далі. Ось скриня відчиняється, а що ж у ній? Допоможіть підготуватися до літнього сезону. Нам потрібно знайти те, що не підходить для літа. Подивіться на першу групу картинок. Яка картинка тут зайва?
Так, це шапка. Уважно дивимось тепер. Знайшли? Так, це гриби. Дивіться, які веселі картинки. На трьох з них діти займаються літніми справами, а на одній зовсім ні. Яка картинка зайва? Так, ліплення сніговика. Ми чудово попрацювали. А тепер час відкрити наступну скриньку. Ось скринька відчиняється, вона не просто так.
Лунають звуки з неї.
Готові до звукової розминки? Я назватиму слова, а ви уважно слухайте. Якщо почуєте звук Л, плесніть у долоні. Починаємо. Веселка, сонце, ластівка, море, метелик, квітка, літо. Чудово, ви такі уважні, добре почули всі звуки. А останнє слово було літо. Ура! Ви відкрили всі скрині, виконали всі завдання. Ось і літо незабаром прийде. А на згадку про нашу пригоду ось вам ці цікаві ігри. Грайте і згадуйте мене. До нових зустрічей! До побачення!